Шановні представники Іллінівської сільської територіальної громади, учнівське самоврядування Іллінівського опорного закладу щиро вітає вас із Днем місцевого самоврядування.
Сьогодні, коли війна розкидала нас по різних містах і селах України та світу, ми особливо відчуваємо цінність турботи, відповідальності та людяності.
Попри всі виклики, ви продовжуєте підтримувати освітній процес, залишаєтеся поруч із нашими родинами і дбаєте про громаду навіть на відстані.
Це дає нам відчуття впевненості, єдності та сили.
Завдяки вашій відкритості до співпраці та щирому бажанню допомогти навіть у цей складний час. Ми відчуваємо себе частиною великої спільноти, яка продовжує жити, розвиватися та мріяти.
Ви приклад справжнього служіння своїй громаді. Ваша стійкість, мудрі рішення та турбота про людей надихають нас рости, розвиватися і рухатися вперед, де б ми зараз не перебували.
Ми глибоко вдячні вам за те, що знаходите можливість підтримувати талановиту молодь, освітні ініціативи та творчі проєкти.
Бажаємо вам міцного здоров'я, витримки, миру і захищеного завтра. Нехай ваша праця повертається вдячністю та добрими результатами, а кожен новий день приносить силу і віру в майбутнє України.
З повагою та вдячністю учнівське самоврядування Іллінівського опорного закладу.